На кожне заняття зі спортивної акробатики Святослав приходить разом зі своїми батьками Володимиром і Тетяною. За словами тата хлопчика, цей вид спорту син обрав самостійно.
Ми якось прийшли до цирку, він побачив акробата, каже, я хочу стати акробатом. Ми до цього ходили і на шахи, і в басейн ходили. Ну, зацікавились акробатикою на даний момент.
З дитинства він просто такий був енергійний, ми його і доверху піднімали, він ставав нам на ручки, і ми доверху його тягнули. <laughs> Він торкався макушкою до потолка, це, це був захват просто. Ну.
Спічак на витягнутих руках, капштейн, горизонт – ці елементи у спортивній акробатиці майстри спорту використовують на змаганнях європейського рівня. А його чотирирічний вихованець Святослав опанував їх за півроку занять, розповів тренер дитини Сергій Ванкевич.
Цей трюк е, називається в спорті капштейн. Це коли верхній стоїть е, на голові, у нижнього в одній руці. Е, В спорті ми його використовували на чемпіонатах Європи та світу. Це достатньо складний трюк. І це складний не тільки для дітей, його мало хто робить із дорослими.
Сергій Ванкевич каже, що його вихованець Святослав легко комунікує з дітьми та спортивними тренерами.
Тут працюють дві людини, і треба, щоб робив як один механізм. І дуже важко заставити дитину почути і ісполнити те, що буде працювати як один механізм. Ну, Святослав справився з задачею.
Зі ста своїх вихованців школи спортивної акробатики віком від чотирьох до шістнадцяти років Святослава тренер називає найкращим. Каже, у хлопчика є гарна спортивна перспектива. Тим часом Святослав не пропускає занять, бо мріє стати.
Я, я когда вырасту, буду справжнім акробатом.
Дар'я Самаріна, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.